Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-каналі на фоні всіх новин і піднятих розмов про здачу ядерної зброї знову заговорили про можливий арешт Кучми по статті «Держзрада» через здачу стратегічних бомбардувальників і ракет, а також судом над Азаровим, Януковичем за харківські угоди. Україну покинув і Рінат Ахметов. Незважаючи на те, що Ахметов, втративши всі, майже всі свої активи завдяки кишеньковим депутатам, досі тримається на плаву в той же час. Раніше ми вже писали, що користувачі соціальних мереж натрапили на дуже цікаві дані. Донецький мільярдер Рінат Ахметов своєю запаморочливою кар'єрою від карткового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту Кучмі. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію в «Комсомольській правді», де розповідається про шкільні роки Ахметова. Нічого екстраординарного в газетній замітці про шкільні роки Ахметов, крім фото сьомого А класу середньої школи номер шістдесят три, в якій навчався майбутній бізнесмен-політик, не було, але сама фотографія дала автору і його співрозмовникам привід звернути увагу на те, що Ахметов у сімдесятих дуже був схожий на героя популярного фільму «Розіграш», роль якого виконував Дмитрій Харатьян. Порівнявши піонерське фото Ахметова з фотографіями інших віп-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що Ахметов найбільше схожий на Кучму, причому не тільки Леоніда Даниловича, а й дочка колишнього глави держави Олена Франчук. Це прізвище й дісталось від першого чоловіка природно, що в основу тут же народилась гіпотеза про те, що Ахметов є позашлюбним сином Кучми, було притягнуто не тільки збіг імені тата і по батьку його нащадку, але й та обставина, що Данилович практично не чіпав бізнес уродженця Донецької околиці. Дозволив йому практично безперешкодно стати некерованим господарем Донбасу, а в останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлину української металургії комбінат «Криворіжсталь» своєму зятю і можливому синочку на пару. В той же час Сергій Борщевський пише наступне. двадцять років тому Кучма породив Януковича. шістнадцятого листопада дві тисячі другого року президент України Кучма відправив у відставку уряд Кінаха і надіслав до Верховної Ради подання на призначення прем'єр-міністром Януковича. двадцять першого листопада дві тисячі другого року розпочалась перша каденція майбутнього державного зрадника на чолі українського уряду. Регіональний ватажок зграї вийшов на загальнодержавний рівень. Згодом Янукович ще двічі ставав главою уряду, по одному разу за президентів Кучми і Ющенка, але ж не Януковичем єдиним. За президентства Кучми побували в прем'єрах і такі колоритні особи, як Лазаренко, Азаров, а ще ж були не менш колоритні глави адміністрації, особливо перший Табачник і останній Медведчук, а ще ж були за Кучми голова Ес Бе У Леонід Деркач, його син, випускник Академії Еф Ес Бе Росії, заступник керівника контрольної служби президента України, згодом консультант президента України, водночас державний радник. Був керівник державного управління справами нині громадян Росії Ігор Бакай і, звичайно ж, був Богуслаєв іще.
Я адресую це питання сьогоднішнім молодим, коли все буде Україна, а це неодмінно станеться, не прогавте її, робіть висновки, не дайте розмножитись Каїновим нащадкам. Тодішній генерал С Б У заявляв, це дуже велика помилка віддавати ядерну зброю. Так і вийшло. Зараз цей генерал досі живий, називає Трампа зрадником демократії, гідності США після останніх вчинків і заяв. А тепер давайте будемо рахувати, правий генерал чи ні. Якщо раптом Трамп виставив Україні рахунки за безкоштовну допомогу від США Байдена, то ми вправі порахувати наступне: сто вісімдесят сім балістичних ракет, дев'ять шістдесят боєголовок, які були розташовані в Україні, були націлені на дві цілі – це штат Нью-Йорк і штат Вашингтон з точкою нуль Пентагон. Варто глянути на всю вартість об'єктів, пише журналістка Маша Зарицька. Україна здала бойового урану плутонію в чистій вазі на сімсот сімдесят мільярдів доларів за курсом на дві тисячний рік. У виробах боєголовках це майже один і один трильйона доларів. Тактичні плутонієві заряди від п'яти кілотон до ста п'ятдесяти кілотон. Ніхто навіть не рахував носії ядерної зброї Р тридцять шість М В, РИП сто і Ту двадцять два, Ту сто шістдесят. Від вісімсот мільйонів до мільярда доларів віддали Кремлю. Тобто, якщо з цієї суми відняти мікроскопічні сорок шість мільярдів американської військової допомоги, то що виходить, що американці винні нам більше трильйона доларів. Руди, як будемо розраховувати, скільки коштує Україна, порахуємо в стовпчик. Пише журналіст Дмитро Золотухін. тринадцятого нуль першого двадцять п'ятого Congressional Research Service опублікував своє дослідження стосовно надання Україні фінансової допомоги ю ес Direct Financial Support for Ukraine. У цьому звіті зазначено, що станом на січень двадцять п'ятого року Конгрес США передав Україні загалом сто сімдесят чотири мільярди доларів за дві тисячі другий — двадцять четвертий фінансові роки. ю ес ей ай ді взяв на себе зобов'язання на тридцять мільярдів фінансової підтримки України. Через механізм Світового банку гарантував виплату позики уряду України розміром двадцять мільярдів доларів через фінансові можливості бюджету США двадцять четвертого фінансового року. Це за словами Congressional Research Service. Враховуючи це, не дуже зрозуміло, звідки Трамп бере цифри до п'ятисот мільярдів, триста п'ятдесят мільярдів, але як для людини, яка все своє життя провела в величезних кредитах і пережила кілька банкрутств, такий підхід можна зрозуміти. А тепер звернімось до історії. Україна після здобуття незалежності в дев'яносто першому році успадкувала значний ядерний арсенал, що складався приблизно з тисячі дев'ятисот стратегічних ядерних боєголовок та двох тисяч п'ятисот одиниць тактичної ядерної зброї. На той час країна мала двісті двадцять стратегічних носіїв, включно сто тридцять міжконтинентальних балістичних ракет М Б Р С С дев'ятнадцять, сорок шість М Б Р С С двадцять чотири та близько сто сімдесят шість шахтних пускових установок стратегічних ракет. Після дев'яносто четвертого року в рамках виконання запевнень Будапештського меморандуму з України було вивезено близько двох тисяч стратегічних ядерних боєприпасів до Росії. Загалом з березня дев'яносто четвертого року по дев'яносто шостий з України було переміщено близько п'ять тисяч ядерних боєзарядів, включно з тактичною зброєю. Крім цього, щонайменше сорок чотири важкі бомбардувальники, оснащені тисячою шістдесятьма восьмома крилатими ракетами повітряного базування великої дальності, було передано Росії чи порізано включно Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, точну кількість яких публічно не озвучували. У дві тисячі першому році сидів в кабіні останнього в Україні Ту сто шістдесят на Полтавському військовому аеродромі. З нього вже було зрізано майже все. Розповідала, що увесь полк вишиковувався вздовж посадкової смуги, коли борт сідав на останню стоянку, всі до одного плакали. Мені було років п'ять, коли я бачив, як український білий лебідь пролетів на висоті двісті п'ятдесят метрів над аеродромом в Полтаві.
Підсумуємо, в двадцять третьому році загальні витрати на ядерну зброю склали дев'яносто один мільярд доларів США, і це розробка, яка суттєво впала, і обслуговування. Це і розробка, яка суттєво впала, і обслуговування. Щорічні витрати Франції на ядерне стримування становлять шість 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 мільярда євро. Точної вартості однієї боєголовки ніхто не може назвати, оскільки ринкового статусу такі речі не мають. Але давайте хоч прикинемо, що саме ми могли віддати для безпеки Заходу безвозмездно п'ять тисяч ядерних боєзарядів, сто тридцять М Б Р, сорок чотири бомбардувальники, сто сімдесят шість шахтних установок. Якщо припустити, що вартість виробленого одного ядерного заряду у цінах двадцять четвертого року становить близько двадцять п'ять п'ятдесят мільйонів доларів, розробка міжконтинентальних балістичних ракет М п'ятдесят один обійшлась Франції в п'ять мільярдів євро, то за найскромнішими підрахунками виходить, що Україна тільки зарядів віддала на сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Одна пускова – це близько один мільярд, один бомбардувальник – двісті мільйонів доларів, і це не рахуючи ліквідації ракетних комплексів дев'ять К сімдесят два Ельбрус, яких признано і віддано понад сто вісімдесят п'ять ракет, п'ятдесят пускових установок. Таким чином, підраховуючи все це, а також додаючи до цих сум невитрачені гроші на ядерне стримування країн НАТО, оскільки нічого стримувати Україна все віддала, треба сказати, що це не Україна має покривати своїми рідкоземельними металами допомогу США. Це країни НАТО мають скинутися і віддати гроші за те, що Україна інвестувала в глобальну безпекову архітектуру більше, аніж будь-яка країна у світі, віддавши все описане вище добро. Якщо всі говорять, що Трамп бізнесмен, то нехай скаже нам щось по бізнесовому. Ніхто не проти необхідності платити за безпеку, але треба розібратись, хто кому скільки винен. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.